Помити вікна нескладно, коли знаєш, як правильно це робити. Ділимося корисними порадами і розповідаємо, як уникнути розлучень, що нам знадобиться. Губка або щітка з довгою ручкою, мильний розчин або засіб для чищення, два відра з водою, пульверизатор, шматок чистої тканини або мікрофібра, рушник або тканину, щоб застелити підлогу. Коли починати? Подивіться прогноз погоди і виберіть теплий похмурий день без опадів. Починайте роботу рано вранці або ближче до вечора, коли сонце не світить прямо у вікна. При яскравому світлі ви можете пропустити деякі плями, та й вода буде висихати занадто швидко і залишить на склі розводи. Також зверніть увагу, щоб на вулиці не було сильного вітру. І якщо ви плануєте мити вікна на кухні, постарайтеся нічого не готувати в цей час. Скла можуть запітніти, і відмити їх буде складно. Приступаємо до роботи, підготуйте все необхідне. Застеліть підлогу тканиною, щоб нічого не забруднити, потім налийте у відра воду, в одне з них додайте трохи миючого засобу, а якщо його немає, приготуйте мильний розчин, він впорається не гірше. Можна змішати одну столову ложку засобу для миття посуду і 4 склянки води, або використовувати білий оцет, якщо у вас більше нічого немає. Потім перелийте розчин у пляшку з розпилювачем. Важливий момент, якщо вікна нові і на них є сліди від скотча, для початку займіться ними, відтерти сліди допоможе спирт або харчова сода, розведена з водою, нанесіть їх на тканину і протріть плями, і тільки після цього приступайте до роботи. Протріть рами. Рухайтеся зверху вниз, тільки не використовуйте абразивні чистячі засоби, вони можуть завдати шкоди ущільнювальним гумок. Буде досить чистої води, сильні забруднення можна локально відтерти за допомогою мильного розчину. Чи можна помити рами після стекол? Ні, інакше вам доведеться починати все спочатку. А потім скла починайте роботу з внутрішніх стекол і потім переходите до зовнішніх. Невеликі вікна можна помити за допомогою звичайної губки. Просто занурте її в розчин, гарненько відіжміть і протріть поверхню зверху вниз. Кругові рухи зазвичай залишають розводи. І не забувайте про кути для чищення великих вікон, вам знадобиться щітка з довгою ручкою. З її допомогою зручно мити скла і всередині, і зовні. Після того, як закінчите з мильним розчином, пройдіться по поверхнях звичайною водою. А якщо деякі плями не відтираються, нанесіть на поверхню трохи оцту з пульверизатора і залиште на 5 хвилин, потім протріть губкою або тканиною. Лайфхак! Протирайте скла з внутрішньої сторони від низу до верху, а з зовнішньої Навпаки, зверху вниз. Якщо раптом побачите брудні смуги, відразу зрозумієте, з якого боку потрібно протерти ще раз. Витріть скла насухо, використовуйте гумовий скибок на щітці для миття вікон, встановіть його в лівому верхньому кутку і ведіть вниз. Зганяючи воду, продовжуйте, кожен раз встановлюючи скибок так, щоб його лівий край трохи заходив на вже очищену ділянку. Потім витріть скло насухо тканиною або мікрофіброю, вона відмінно вбирає вологу. Окремо помийте москітні сітки, зніміть їх до того, як почнете мити скла, віднесіть сітки в ванну і пройдіться водою з душу. Видалити пил і бруд допоможуть щітка з жорстким ворсом і звичайне мило, щоб висушити сітки. Пройдіться по поверхні тканиною можна тією ж мікрофіброю. Які ще є варіанти? Магнітна щітка для миття вікон, якщо у вас немає можливості помити вікно із зовнішнього боку. Такі щітки – відмінний варіант, правда, тут важливо знати товщину скла 6-8, оптимально. Склоочисник приходить на допомогу, коли потрібно відтерти плями і помити скла без розлучень. У спеціальний резервуар можна додати засіб для чищення. А ще у них є спеціальний бак для збору брудної води, миючий пилосос для вікон. Досить встановити його на поверхню і включити дистанційно. Далі пилосос все зробить за вас, особливо зручно для власників великих вікон, пилосос помиє їх і всередині, і зовні. Що ще не забути зробити? Випрати штори, напевно, за час зими вони теж запилилися. Для підтримки здорового мікроклімату в будинку введіть правило: чисті вікна, чисті штори, навести порядок на підвіконні. Після того, як помиєте вікна, не поспішайте повертати на місце все, що ви зняли з підвіконня. Можливо, там зберігалося багато зайвого, очистити рослини, які стояли на підвіконні. На листках і стеблах теж накопичується багато пилу і бруду. Саме час змити їх водою. Тільки для початку перевірте, чи можна мити конкретно ваші рослини.